Друзі, сьогодні розмова піде про фізичне навантаження для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Фізична терапія для пацієнтів із легеневою гіпертензією є важливим компонентом комплексного лікування, але має проводитися з обережністю, враховуючи тяжкість захворювання, вік пацієнта та супутні патології. Ось основні принципи та види фізичних навантажень, надані фізичними терапевтами Центру дитячої кардіології та кардіохірургії, які підходять для таких пацієнтів. Навантаження повинно відповідати функціональному класу пацієнта. Виключаються різкі рухи та важкі силові вправи. Слід контролювати частоту серцевих скорочень, сатурацію, тобто насичення крові киснем, та самопочуття пацієнта під час тренування. Уникайте гіпервентиляції та перевантажень, які можуть спричинити гіпоксію чи погіршення стану. Також категорично протипоказано нахили вперед, де голова буде нижче рівня серця. Таким пацієнтам показані аеробні вправи низької інтенсивності, прогулянки рівною місцевістю з контролем частоти серцевих скорочень, велотренажер на низькому рівні навантаження 5-10 хвилин із паузами, плавання або вправу у теплій воді, якщо немає протипоказань. Це все виконується під контролем фізичного терапевта. Також дуже буде корисна дихальна гімнастика. Це діафрагмальне дихання чи повне дихання. Пацієнти з легеневою гіпертензією можуть виконувати динамічні вправи, як приклад, повільні рухи кінцівками для поліпшення периферичного кровообігу або легка розтяжка для підтримки м'язового тонусу. Для таких пацієнтів будуть доречними вправи для покращення витривалості, такі як періодичні 6-хвилинні тести ходьби з поступовим збільшенням часу та використання програми інтервальних тренувань, тобто короткі періоди навантажень з відпочинком. Дуже добре для таких пацієнтів буде йога. Навіть є спеціальні комплекси, так звана йога на стільці. Молодим пацієнтам до 50 років можна займатися легкою аеробікою з поступовим збільшенням інтенсивності, заняття тривалістю до 20-30 хвилин. Пацієнтам середнього віку 50-70 років потрібно фокус уваги зосередити саме на дихальній гімнастиці, помірній ходьбі та мінімалізації інтенсивних навантажень. Пацієнтам літнього віку більше 70 років перевага надається м'яким вправам для збереження рухливості суглобів і дихальним вправам.
Фізичні навантаження протипоказані, якщо у пацієнта високий тиск у легеневій артерії більше 50 мм ртутного стовпчику, є супутня серцева недостатність із декомпенсацією та сатурація кисню нижче 88%, навіть у стані спокою, часті епізоди синкопи, тобто непритомності. Фізична терапія для пацієнтів із легеневою гіпертензією має виконуватися під керівництвом фізичного терапевта, який працює у тісному контакті з лікарем. Затримка дихання для пацієнтів із легеневою гіпертензією не рекомендована, оскільки це може спричинити зниження кисню в крові, тобто виникатиме гіпоксія, підвищення тиску в легеневих судинах, може з'явитись задишка, запаморочення, слабкість або навіть непритомність. Таким пацієнтам слід робити дихальні вправи без затримки. Буде корисним діафрагмальне дихання, повільне вдихання через ніс та плавний видих через рот, повне дихання, де вдих буде дорівнювати видиху, а дихання буде легким, плавним та безшумним. Також корисними будуть методи з подовженим видихом, що сприяють розслабленню дихальних м'язів і будуть полегшувати вентиляцію легенів. Затримка дихання може бути дозволена лише у спеціальних методиках під суворим наглядом фахівця, наприклад, у контрольованих дихальних тренуваннях, якщо лікар вважає це доцільним і безпечним для конкретного пацієнта. Друзі, якщо у вас виникли питання, ви можете їх задати на наших офіційних сторінках Центру дитячої кардіології та кардіохірургії та Асоціації хворих на легеневу гіпертензію. Бережіть себе та легкого вам дихання!